Вітаю, шановні друзі, кому і чому Німеччина відмовляє в тимчасовому захисті, а кому його надає з українців, які приїжджають в Німеччину. Зробіть, будь ласка, репост цього відео, це дуже важлива і корисна інформація для всіх українців, які хочуть приїхати або вже приїхали, друзі. Мені зараз багато пише підписників, людей про те, що вони отримують відмови в Німеччині в отриманні тимчасового захисту по 24 параграфу. Це правда, дійсно, і цих відмов стало більше в порівнянні з 22-23 роками. Ну, по-перше, Німеччина перенаселена біженцями і українцями. По-друге, є люди, які не відповідають вимогам тимчасового захисту. Давайте почнемо з того, що головне правило надання тимчасового захисту в країнах ЄС каже, що тимчасовий захист надається тільки тим особам, які проживали, перебували в Україні станом на 24 лютого 2022 року. Кому надається? Громадянам України, далі особам без громадянства, біженцям та членам їх сімей з третіх країн, які рятуються від війни в Україні, також іноземцям, які постійно проживали в Україні на законних підставах та не можуть безпечно повернутися в країну свого походження. Оцим особам, якщо вони перебували станом на 24 лютого 2022 року в Україні, може бути наданий тимчасовий захист, друзі. Звичайно, є країни, які, наприклад, на це правило не так сильно звертають увагу, наприклад, Іспанія. Да? Але є такі країни, як Німеччина, які кажуть, що ні. Якщо ви не перебували в Україні станом на 24 лютого 2022 року, у вас не буде тимчасового захисту. Є лист Міністерства внутрішніх справ, яке дає невеличке розуміння того, що міграційний орган може надати тимчасовий захист, якщо ви виїхали раніше до 24 лютого 2022 року, але не більше ніж 3 місяці. Тобто, друзі, якщо ви виїхали за 3 місяці до 24 лютого 2022 року, німецький міграційний орган може надати вам, може, не зобов'язаний, може надати тимчасовий захист. Наприклад, якщо ви виїхали у відрядження, або виїхали, наприклад, у відпустку, або ж знали, що буде військове вторгнення в Україну і готувалися до цього, читали десь це з новин, можете це обґрунтувати, тоді от в рамках цих 3 місяців до 24 лютого 2022 року ви можете претендувати на отримання тимчасового захисту в Німеччині. Я знову ж кажу, це не обов'язок, це право міграційного органу. От. Кому ж тепер Німеччина відмовляє, хто не може отримати і хто отримує відмови зараз? Ну, по-перше, друзі, це ті українці, які не проживали в Україні станом на 24 лютого 2022 року. От. Це ті українці, які мають ВНЖ візи інших країн. Це ті українці, які, наприклад, вже були в Німеччині, виїхали в Україну і хочуть повернутися знову ж таки. От ця група українців підпадає під високий ризик відмови в отриманні тимчасового захисту.
Найбільший відсоток отримання відмови в тимчасовому захисті в 24 параграфі у тих українців, які взагалі не проживали в Україні станом на 24 лютого 2022 року. Тобто, які, наприклад, виїхали там в 19-му, в 20-му, в 21-му, там, або ще раніше, в інших роках виїхали в Європу, жили в Польщі, в Угорщині, там, в Чехії, зараз вирішили приїхати в Німеччину. От таким людям зараз в 99% випадків відмовляють. Є українці, яким дають тимчасовий захист, але в подальшому його скасовують також. Є українці, яким повезло, от міграційна служба в них досить добра, вона закрила на це очі, але таких не так уже й дуже, друзі, багато. Насправді, всі ті, хто жили в Європі до 24 лютого 2022 року, вони отримують відмови. А зараз то майже, скажімо так, 90, а то й 95% отримують відмови. Тому цим українцям, які жили в Європі до 24 лютого 2022 року, потрібно готуватися, друзі, до іншого варіанту переїзду в Німеччину. От. Який це варіант? Варіант через отримання візи типу Д або ж спеціальної візи для в'їзду в Німеччину. От. Їх дуже багато, залежать вони від індивідуальних обставин кожної людини. От. Друга категорія українців – це українці, які мали ВНЖ в інших країнах. Тобто, вони, наприклад, вони були станом на 24 лютого 2022 року в Україні, але виїхали після 24 лютого 2022 року, отримали ВНЖ, там, візу в Канаді, в США або тимчасовий захист в іншій країні і вирішили переїхати в Німеччину. Оце величезна група ризику також. Наприклад, з канадською, американськими візами дуже важко, майже нереально приїхати в Німеччину. Тому що якщо у вас було попереднє ВНЖ, вам потрібно від нього відмовлятися. Є випадки, коли міграційний орган Німеччини сам пише заяву в країну вашого перебування, там, де ви отримали тимчасовий захист, і пише про те, що там анулюйте йому тимчасовий захист, він зараз вже в Німеччині. Але таких випадків зараз стає все менше і менше. Міграційні органи вимагають, щоб ви особисто відмовлялись від попереднього тимчасового захисту. Ну і третя категорія, вона отримує поки що найменший відсоток відмов, але все одно дані відмови починають зростати, друзі. Це категорія українців, які мали тимчасовий захист в Німеччині, а потім по якійсь причині вирішили відмовитись від нього, повернутися в Україну і потім знову вирішили повернутися в Німеччину, друзі. Оце також вже стає досить проблемною категорією для міграційних органів. Цим людям також починають відмовляти. От. Ну, ось так, друзі, от така ситуація. Тому майте на увазі, перш ніж їхати в Німеччину, переконайтеся в тому, чи відповідаєте ви вимогам Європейської директиви про тимчасовий захист.
Краще всього скористатися консультацією адвоката, Рехтсанвальта, можна будь-якого адвоката по міжнародному праву, по європейському праву, німецького адвоката Рехтсанвальта взяти für Migrationsrecht, який вам допоможе і розкаже, в принципі, чи відповідаєте ви вимогам цієї директиви і чи можете ви переїхати в Німеччину безпосередньо, друзі. Тому знайте ваші права, будьте обережні, з повагою, ваш адвокат Демченко.